Під щільним вогнем російської армії останнім часом перебуває і Дергачівська прикордонна громада на Харківщині. Сьогодні близько 3:30 ранку окупанти вгатили керованими авіабомбами по селу Безруки, що неподалік Харкова. КАБ влучив у землю на одному з городів. Уламками та вибуховою хвилею побило 7 будинків навколо. Всі ці подвір'я уже були потрощені російськими обстрілами у 22-му році. Люди встигли замінити вікна та перекрити дахи. І знову оселі пошкоджені. Уже рік, каже староста, як тут не було таких обстрілів.
Масштаби воронки 4 метри в діаметрі, метр глибиною.
Хорошо, що дівчинка не спала, убило внучку. Я їм желаю, щоб їхні внуки так страдали, як ми. Більше я нічого не можу пожелати. Що їм можна ще пожелати? Ніхто їх не просив. От ми прожили з чоловіком вже 58 років. Ну, думали, що будемо жити як люди, правда ж? А тепер що робити?
Голова прикордонної Дергачівської громади каже, найбільше зараз потерпають такі населені пункти, як Козача Лопань. Там за останній час загинуло 6 мешканців, а також Проходи та Токарівський старостинський округ.
Ви чуєте, що ось фронт йде недалечко від нас. Зараз на Журавльовці, на Ліпцях йдуть позиційні бої з ворогом. Ворог застосовує артилерію дальноствольну по прикордонних населених пунктах, а каби він застосовує як по місту Дергачі, по Безрукам, по Слатино. І, мабуть, уже це в десятках кабів, там в місяць він скидає більше 10 кабів на територію нашої громади.